Вітаю підписчиків і гостей каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Озаряна. 31 березня, понеділок, щедрий день. В цей день вищі сили дарують достаток. Ну, перш чим ми підемо з вами далі, кожного кожного з вас я обіймаю і кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ну що ж, а тепер про щедрий день. Я ще раз вас вітаю, і сьогодні у цьому відео ви про все дізнаєтесь. Що ж треба робити, щоб ці вищі сили, які дарують нам все, не пройшли мимо, а подарували саме нам. І так, 31 березня, щедрий день, коли вищі сили дарують підтримку. Сьогоднішнє відео ви все дізнаєтесь. Сьогодні нас чекає третя місячна доба, час рішучих дій, проявів ініціативи. Цей день наповнений динамічною енергією, яка важлива для творення та для рішучих дій. Ініціатива в цей день дуже потрібна, бо день наповнений динамічною енергією, яку важливо повернути на творення та досягнення цілей. Закладений сьогодні фундамент здатний призвести до значних успіхів у майбутньому. Тому так важливий цей день. Пасивність сьогодні протипоказана. Ну, перегляньте це відео до кінця. Всі секрети сьогоднішнього магічного дня прямо зараз ви почуєте. Ставте лайк цьому відео і діліться цим відео з друзями, щоб і вони могли скористатись цими порадами. А в коментарях напишіть: Я, своє повне ім'я, Наталія, сьогодні відкриваюся достатку, гармонії та успіху. Кожен мій день наповнений радістю та благополуччям. Ці слова допоможуть вам посилити позитивну енергію дня.
Та це передача вашого замовлення у Всесвіт. Будьте активні, реалізуйте свій потенціал та сміливо захищайте свої інтереси. Фізичні навантаження допоможуть гармонійно розподілити енергію цього дня. Зростаючий місяць у першій фазі, немов прокидається природа, наповнює нас, оживляє силою сонця. Це період стабілізації та запуску нових процесів, як у фізичному, так і в емоційному плані. Натхнення відвідує творчих людей, а практичні уми зосереджуються на плануванні, прийнятті рішень та організаційних питаннях. Це сприятливий час для фінансових операцій та фізичної активності, зберігаючи при цьому доброзичливість та відкритість до спілкування. Місяць у Тільці приносить ноти практичності та стійкості. Це період, коли раціональне мислення допомагає вирішенню фінансових питань, а працелюбність, економність призводить до матеріального благополуччя. Приділіть увагу завершенню раніше розпочатих справ і не забувайте про красу навколо. Незважаючи на те, що це понеділок, і він традиційно вважається днем емоційним і пасивним, вплив третього дня місячного вносить свої корективи, і замість того, щоб піддаватись занепокоєнню та відкладати справи, використовуйте цю енергію, енергію цього дня для активних дій, спрямованих на досягнення ваших цілей. Поєднайте динаміку третього місячного дня із турботою про себе та близьких, які традиційно приписують понеділку. Зробіть прогулянку, покупки, хобі, якісь розслабляючі ванни допоможуть гармонізувати ваш стан. Відкладіть справи, характерні для вівторка, четверга та неділі. Зосередьтесь на релевантних задачах. Енергетика цієї місячної доби, третій місячний день, символізує дику кішку, готову до стрибка. Це час активної боротьби.
напору та рішучості дій. У цей день необхідно виявити силу і рішучість. Пасивність робить людину вразливою для астральних атак, провокуючи підозрілість і підступність. Направте свою енергію на самозахист та активні дії. Цей день ідеальний для заняття бойовими мистецтвами, роботи з металом. У давнину в цей день відливали срібло, заточували ножі. Добре відвідувати сауну також буде сприятливо. Зверніть увагу на область потилиці та вух. Обов'язково. Це важливо. Розлите масло в цей день – знак збочення з вірного шляху. Рекомендовані камені на цей день, на сьогодні – рубін, авантюрин, пиріт. Перша половина дня може бути трохи напруженою, друга половина дня більш гармонійна. З'являться сприятливі можливості для контактів. Активізується практична наукова діяльність. Будьте уважні до пропозицій, що надходять. Вони можуть принести позитивні результати в сфері відносин. Уникайте з'ясування відносин і сварки. Виявляйте доброту і розуміння, особливо до близьких жінок. Рекомендується виявити особливу турботу та ніжність, створюючи атмосферу гармонії та підтримки. Сприятливо починати будівництво будинку, колодязя та інших круглих споруд. У домашніх справах успішними будуть завдання, які вимагають значних зусиль. Не рекомендується розпочинати перші дні місяця у бізнесі. Третій місячний день сприяє сміливим рішенням та ризикованим проектам. Девіз цього дня – хто не ризикує, той не п'є шампанського. Однак важливо діяти обдумано, не піддаючись тиску і страху. Якщо партнери будуть наполягати на прийнятті негайних рішень, візьміть паузу для аналізу ситуації. Виграшна стратегія – заявити про готовність пропозиції та перенести підписання документів на наступний день.
У роботі виявіть наполегливість, рішучість, інакше ризикуєте зіткнутися з проблемами. Цей день насичений енергією, що дозволяє продемонструвати ваші найкращі бійцівські якості. Будьте готові до того, що оточуючі налаштовані так само рішуче і не схильні до поступок. Не чекайте на доброзичливість від начальства, клієнтів або партнерів. Фінансове питання краще відкласти, так як висока ймовірність грошових втрат. Сни відображають, як ви розпоряджуєтесь енергією, отриманою від найвищих сил. Розподіляєте ви її гармонійно чи як? Сьогоднішні сни мають значення символічно і важливо саме ваша поведінка у вісні. Як правило, ці сни – це випробування, перевіряючи вашу внутрішню силу. Якщо ви боролись, долали перешкоди та не здавались, значить, ваша внутрішня сила в порядку. Якщо ж ви прокинулись з почуттям поразки, подумки дограйте перемогу. Не заставляйте так. Сни цього дня можуть також вказувати на перешкоди, які потрібно подолати для вирішення завдань. Вони підказують, як правильно направити енергію, щоб вона текла вільно і в потрібному напрямку. У плані здоров'я. Цей день підвищеного ризику травм та захворювань, причому, якщо захворювання починається саме сьогодні, в цей день, зазвичай воно буде протікати гостро і вимагати негайного лікування. Біль у потилиці та вухах сигналізує про необхідність очищення організму. День сприятливий для фізичних вправ та тренувань. 31 березня – день просякнутий енергією оновлення та зростання, ідеальний час для проведення ритуалу на успіх у всіх починаннях. Цей магічний день відкриває перед нами браву можливостей, дозволяючи притягти успіх та процвітання і досягти бажаних результатів у всіх сферах життя.
Приготуйтеся відкрити своє серце на зустріч з чарівністю і створити свою власну реальність, наповнену успіхом та достатком. Цей день, коли природа прокидається від зимового сну, і можемо використовувати потужні енергетичні потоки для того, щоб закласти фундамент майбутніх перемог і досягнень. Ритуал на успіх, проведений 31 березня, допоможе вам залучити удачу, розкрити свій потенціал та добитися бажаного у всіх областях життя, як кар'єра, фінанси, любов, творчість. Для проведення ритуалу вам знадобиться зелена свічка, яка символізує зростання і розквіт, невеликий мішечок з натуральної тканини і сухі трави, базилік, він приваблює успіх, м'ята, яка посилює намір, кориця приваблює процвітання та лавровий лист, який символізує перемогу. Отже, запалюємо свічку. Трави, які я назвала, зберіть потрошки в мішечок. Мішечок зав'яжіть. Далі, коли все підготували, обов'язково скажіть такі слова. Сили світла, сили добра, в цю магічну годину я закликаю вас, наповніть моє життя успіхом і процвітанням. Нехай мої мрії втілюються в реальність, нехай усі мої починання приносять радість та добробут. Нехай буде так. Сказати треба тричі. Свічку потім можна загасити, мішечок із травами обов'язково тримайте подалі від цікавих очей, і він буде залучати до вас успіх. Про проведення ритуалу нікому не розповідайте. Про свої наміри магія любить тишу. Вірте в силу своїх бажань, дійте, магія допомагає тим, хто сам прагне.
дійти до своїх цілей. 31 березня – це потужний чарівний день, коли ви можете змінити своє життя на краще. Обов'язково скористайтесь можливістю і залучіть в своє життя успіх і процвітання. Ну а перед сном, по традиції, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Я вдячна за все, що відбувається в моєму житті. І з цим засинаємо. Ну що ж, мої любі, я бажаю, щоб ваш день був на висоті, щоб все задумане збулося. Посилаю вам лучики, надії, добра, світу. До нової зустрічі в наступному відео.